І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні я вам розповім про книгу, яка є дуже незвичайна. Ви хочете своїй дитині, яка є малою, щось цікаве, щось таке, яке її розвеселить, буде повчальною, вона буде корисною та взагалі дитина буде при цьому думати. Ось. Це є японською книгою, дитячою, видавництво «Моя книжкова полиця», може дехто вже здогадався, це детектив Дупка. Ось. Загадка пані у фіолетовому. Ось, така тоненька, в твердій обкладинці. Перша частина. І це у нас історія, що є детектив Дупка. Ось, який розгадує загадки. Та тут є інтерактив, тобто там треба знайти, де він приймає своїх гостей, у нього там його кабінет, десь на вулиці, ось в якоїсь будівлі, ось знайти лабіринт тут є, розгадати якісь прості загадки, наприклад, що тут написано, якщо забрати слово батат. Ось. Тобто це легко для малої дитини, ну, важко для малої дитини, для мене це легко, я її прочитала, там відразу було зрозуміло. Як для мене. Але малим дітям це сподобається, бо тут легко, просто навчальна книга. Тобто розповідається про те, що треба казати правду, розповідається, що там є три головні речі, якщо ти хочеш щось розгадати, запам'ятовувати, аналізувати, та що там іще було, <laughs> я вже не пам'ятаю. Ось. У нас було, що, наприклад, тут у нас була розповідала ситуація, що його помічник розбив його чашку. Ось. Пам'ять досліджую та аналізую. Ось. Всі пункти, щоб стати детективом. Краще, ніж детектив Дупка. Ось. Усім рекомендую. Для мам та татусів це гарне рішення, щоб дитина розважилась, зацікавилась та взагалі почала читати. Ось, бо діти люблять таке різне смішне, щоб повеселитися. Ось, і при цьому вона ж буде думати, якщо дитина така: блін, мені треба знайти його, а то я взагалі якийсь не можу нічого знайти, а інші знаходять.
Це детектив Дупка не краще мене. Я зараз усе сам вирішу і буду нього розумніший. Ось. Всім рекомендую, ну а всім до побачення!